Доброго дня всім присутнім. Будемо розпочинати роботу постійної комісії з питань сільського господарства, продовольства та земельних відносин Волинської обласної ради. Із шести затверджених обласною радою членів нашої комісії є присутніх чотири. Є пропозиція розпочати роботу комісії. Хто за, прошу голосувати. Підтримуємо. Так, прийнято. На порядок денний нашої, в нашій роботі приймає участь заступник голови Волинської обласної ради Пустовіт Григорій Олександрович. Дякую, Григорій Олександрович, що приділяєте увагу роботі нашої комісії. Також у нас в онлайн режимі приймає участь в нашій роботі комісії Микола Володимирович Оніщук, заступник голови Любомльської міської ради з виконавчої роботи. Радий бачити вас, Микола.
Він не чує.
Не чує, так? Да?
Чую.
Щось не чує. Пане Миколо, ви нас чуєте?
У нього мікрофон виключений.
Хай мікрофон включить. Мікрофон включить. Ну, ну, то я йому показую, щоб може тут не Їдемо далі, так.
Він, він має. Давай їдемо далі.
Да. На порядок денний у нас виноситься наступне питання про проект рішення обласної ради про погодження проекту землеустрою щодо встановлення змін меж адміністративно-територіальної одиниці міста Любомель. Інформують Микола Володимирович Оніщук та Світлана Василівна Хороша. І друге нашої комісії на друге, про план роботи обласної ради на друге півріччя двадцять четвертого року. Інформую я. Хто за те, щоб порядок денний затвердити, прошу голосувати. Прийнято чотири голоси. Переходимо до розгляду першого питання порядку денного. З інформацією виступить у нас Микола Володимирович. Він не чує, чи чує? Чує, добре?
Він не чує, але
Микола Володимирович, будь ласка.
Ми можемо включити, щоб його чути?
ні, він сам має.
Він себе виключив.
То він сам має.
Це сам, так?
У нас депутатів є, є повністю проект землеустрою, є проекти рішення з даного питання, погодження.
Так, зараз Євгена, прочекайте, я чекайте, чекайте.
Наберіть, наберіть.
Микола Володимирович, включіть мікрофон, будь ласка, у вас не чути.
Не включаю.
Так. О, тепер вже включив.
Є.
Але я вас не чую, да.
О, тепер вже.
Ви чуєте нас?
А ви нас чули?
Тільки в телефон.
А тільки в телефоні. Ну то в телефоні. Ми проводимо засідання комісії по питанню, яке ви подали на розгляд обласної ради. Інформувати маєте ви. До даних матеріалів, які якісь доповнення, пропозиції.
Ні, від... інші пропозиції відсутні. Просьба погодити вказаний проект землеустрою.
Просьба погодити, так? Світлана Василівна, ваш щось буде по даному питанню?
Хочу сказати, що проект землеустрою відповідає усім нормам земельного законодавства, як це передбачено. Є погодження з Любомльської міської ради, Ковельської районної ради, а також Ковельської районної державної адміністрації. Тому по процедурі наступні погоджує обласна рада.
Так? Є запитання? Немає такого?
Немає.
Добре, тоді в нас є на по даному питанню проект рішення винести на розгляд, е, проект, на розгляд е, проект Волинської обласної ради рішення про погодження проекту землеустрою щодо встановлення змін меж адміністративно-територіальної одиниці міста Любомель. Хто за даний проект рішення, прошу голосувати.
Чекай, треба Валентина чекати.
Алло.
Надо, щоб Валентин.
Зараз, а, Валентин.
Валентин, ну, у нас не вистачає кворуму і, ну, бачу, не подівся з, з інтернету.
Один.
Голосуємо за межі міста Любомля е, і ти за, проти.
Да, є все погоджено, да.
Є, є, є доповідачі, погоджено.
Є все погоджено, да. Юридична служба Волинської обласної ради, обласна адміністрація, районна адміністрація, всі, всі структури, які мали це питання якесь дотичне відношення, погоджено.
Районна рада адміністрації.
Згідно процедури має погодити обласна рада.
Да, згідно процедури, так. А наша комісія погоджує на винесення затвердження Волинської обласної ради.
Рішення приймає Верховна Рада.
Ну, якщо наша комісія погоджує, то я, звичайно, за.
За. Добре. Ставлю на голосування, хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Чотири за, рішення прийнято. Дякую.
Дякуємо, що наберемо.
Ще наберемо.
Дай Боже вам закінчити.
Так. Все, дякую, Микола
Найближчі роки.
Да.
Володимировичу, вийшов на зв'язок. Всього, хай щастить вам.
Гарного дня.
Успіх, успіхів і гарного дня. Наступне питання у нас в порядку денному про план роботи Волинської обласної ради на друге півріччя двадцять четвертого року. Проект було нам скинуто по матеріалах депутатів, все там, хто хотів міг ознайомитися по питанню сільського господарства, може бути сільськогосподарської комісії. Ну, не було, нема пропозицій, якщо вони поступлять в процесі розгляду даного питання, Тарас Васильович може по-іншому, то ми давайте, як скажете, да.
Ні, ну, в принципі, є пропозиція, і можемо е, ну, запустити на наступну сесію Юрченка Юрія Олександровича для того, щоб доповів нас, нам розказав по програмах,
Комісія.
Про стан виконання, виконання програми.
е, стан виконання програм і державних програм, от, для себе навіть знати.
Тобто на, на комісію в першу чергу.
На комісію.
На
На комісію.
На комісії, в роботі комісії, так, так, в роботі комісії.
комісії, так, так, так. В роботі комісії, щоб володіти інформацією, перше питання. Друге питання, друге питання е, меліорація.
Приймається там.
От, меліорація е, Чи є програма державна, чи на якій стадії там наша обласна програма, наскільки я знаю, вона у нас ж є, так?
Є, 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 це на рівні, є, є, є.
Ну, от ми, ми кожного року ж ми маємо ж проблеми з підтопленнями, затопленнями, ну хай би нам доповіли.
А зараз посухою тим більше, так.
Та зараз посухою, е, е, наскільки мені відомо, так само розробляється програма державного, державна про те, щоб думати над поливами, вже бачимо, які посухи, і, е, можливо, також розробляти е, якусь стратегію в тому розвитку.
Бо новий міністр сільського господарства буквально вчора виступав, Коваль.
Ну, от, наприклад, такі питання, з тих і почнемо. А Юрченко приїде, там план роботи багато що включить.
Ну, то вже поточні питання.
Ну,
Ну, точно, вже там вже так? Е, Є інші, підтримуємо? Так, підтримуємо, так?
Да, звичайно, тільки в нас кворуму нема.
Добре, ні, зараз
зараз
Набираєте.
Валентина.
Але, але пропозиція на сесії, ви маєте, хтось має голосити, що в редакції комісії до плану роботи.
Тарас.
до плану роботи голосом, нема проблем.
Під час розгляду цього питання.
Ну, накинути собі, я там подумав, так.
Угу.
Слухати інформацію начальника департаменту, яка там посада зараз.
Ну, ви свого
Директор департаменту.
Алло.
директор.
Васильович, у нас немає кворуму, якраз ви перезвонили.
Розглядаємо вже так.
Ну, вже немає часу, бо цей, зайнято ще дві комісії в телефонному режимі.
Друге питання у нас про план роботи на друге півріччя.
Ну,
Не дозволяє кожен особисто.
Ні, ну то ви голосуєте, тільки на кворуму нема, четвертого голосу є.
Фіксується відеозапис все повністю.
У нас, у нас, від, у нас відеозапису це не допускається.
Добре, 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 все, ми тоді, ви підтримуєте даний проект рішення про включення в порядок денний. Добре, підтримуєте, так?
дякую. Дякую.
Хто за те, щоб винести на розгляд план роботи комісії на друге півріччя двадцять четвертого року, розгляд питання про інформування начальником департаменту Волинської О Д А, питання, що стосується стану виконання програми, фінансування.
В редакції, яка запропонована Щербаком Тарасом.
Так. Тарасом Шепелюком, прошу голосувати. Хто за? Всі підтримують. Одноголосно.
Дякую, Василь.
Дякую.
Просто коли ми... А, ну,
Все, ми вже розглянули. Питання, які виносились на порядок денний,
Все пишеться.
да, да.
розглянули. Так.
От, Артем.